Всім привіт! Сьогодні у нас 26-й рік і перший випуск цього року «Кава і думки». Кавочку я вже роблю, спонсор свята дружина, її кава з Танзанії. І обговорюємо сьогодні таку цікаву фразу, яку подав Ерік Берн, це засновник транзактного аналізу, психоаналізу. «Я ок і ти ок». Це в нормі. В нормі ми говоримо, що я в нормі нормальний, і ти в нормі, ти нормальний. Що буває не в нормі? Давайте обговоримо різні варіанти, бо це для мене як формула. Така складова: з однієї сторони є я, з іншої сторони є ти чи є ви. І питання, як ми відносимося до цього, буде однозначно впливати на те, як ми будемо жити в цьому світі. Перший випадок – я не ок, ти ок. В цьому випадку ми себе знецінюємо, ми вважаємо себе гіршими, ніж інші. Ми намагаємося підлаштуватися під інших, дізнатися, що вони хочуть, і робити не те, що ми насправді хочемо, а те, що люди хочуть. Ми вважаємо себе просто другим сортом, можемо так сказати. Другий варіант – я ок, ти не ок. Тут уже знецінення йде в іншу сторону. Ми знецінюємо вже не себе, а знецінюємо інших людей. Боїмося відкритись, нам здається, що всі люди вороги. Ми намагаємося все контролювати, тому що нікому в цьому світі вірити не можна. Ми не допускаємо взагалі варіант, що якісь є люди з іншими якимись думками, які відрізняються від наших, і вони норм. Тобто нам здається, що всі не норм, і ми не готові навіть вести якісь дискусії з такими людьми. Ну, ніби він дебіл, що мені з ним там говорити. Третій варіант – я не ок і ти не ок. Це прям максимальна депресивна штука, всі ненормальні, я ненормальний, світ зійшов з розуму, ми нічого зробити в цьому світі вже не можемо. І це така безнадія, це, мені здається, самий важкий такий стан. Скоріше за все, у всякому випадку у мене, я з різними людьми можу включати різні там варіації. Інколи по відношенню до когось я думаю, я ок, він не ок, я не можу слухати цю людину. Частенько, якщо я знаходжу якусь там розумну чи якусь авторитетну людину, я думаю, що я не ок, а от яка людина просто прекрасна, я себе знецінюю, там я дебіл і так далі. Не знаю, не дуже такі приємні думки про себе в цей момент виникають. Буває таке, от як зараз, <laughs> буває таке, що мені здається, що всі не ок. От взагалі я знаходжуся в якомусь місці, де я себе почуваю дебілом, і навколо мене такі самі бувають частенько дебіли. І от я дізнаюся зараз про цю таку концепцію. Я просто інколи задумуюся, а з якої позиції я зараз з людиною спілкуюся? Що я зараз думаю і відчуваю? Тому що в ідеалі оцей Ерік Берн казав, що ідеально бути я ок, ти ок. Що це означає? Що всі навколо норм. Це не значить, що вони там хороші, що вони там роблять прекрасні якісь поступки.
Просто ми допускаємо, що люди можуть бути різні. Ми входимо в діалог, спілкування з цими людьми, доносимо свою думку, спокійно сприймаємо іншу думку. Нам з людьми цими цікаво, ми себе не зневажаємо, не знецінюємо, ми намагаємося себе навпаки дізнатися і дізнатися інших. Ну і таким чином, швидше за все, ми кудись рухаємося до якоїсь реальності і дізнаємося про світ, тому що все-таки наше бачення не єдине правильне, яке є в цьому світі. От така думка. Тому раджу всім спробувати. Я почав уже пробувати. Я ок, і ви ок. Всіх дуже люблю. Україна переможе. Слава Україні!